Ну і Валерій ДИМОВ, керівник Центру суспільно-інформаційних технологій «Форум», з нами в студії в цій годині. Пане Валерію, вітаємо вас.
Добрий день, зі святом вас.
Дякуємо навзаєм.
І вас.
Пане Валерію, але з новин таких неприємних розпочнемо розмову. З'явилося повідомлення, що згорів заміський будинок Ігоря Мазепи, якого напередодні відправили в СІЗО. Йдеться про будинок у Чернігівській області. Є фотографії, ну там просто суцільне згарище лишилося, нічого від того будинку вже немає. Йдеться, я так розумію, про сімейний маєток, який був оформлений на матір Ігоря Мазепи. І все це дуже нагадує, чомусь одразу мені згадалася історія з пані Валерією Гонтарєвою, коли її будинок теж згорів у Києво-Святошинському районі. Було це, нагадаю нашим глядачам, у вересні 2019 року. Потім пам'ятаємо, як і президент казав, що так, треба обов'язково знайти і покарати винних. Щоправда, паралельно з цим «Квартал» робив якісь гумористичні номери, співав і висміював те, що згорів будинок в пані Гонтарєвої. Зрештою, повертаємося до історії з Ігорем Мазепою. Сьогодні його адвокати мають подавати апеляцію, тому що в п'ятницю ввечері обрали йому запобіжний захід з заставою майже 350 мільйонів гривень. Всю цю історію як ви оцінюєте?
Ну, сьогодні День Соборності, і насправді я оцінюю, що історія нічому не навчила тих, хто не спроможний очевидно вчитися. Переважно ми вчимося не на чужих помилках, на власних, але вчимося, якщо ми спроможні вчитися. І не дивлячись на ці історичні події і навіть ці історичні промови, які сьогодні говорить президент Зеленський, <clears throat> стосовно того, що, значить, ми маємо бути єдиними, є запит суспільства на єдність. Ну, але, знаєте, це така єдність в боротьбі за лідерство, в якій деякі політики готові покласти всю державу, як, власне, поклали вони її протягом цих визвольних змагань Першої української революції. Тому що, до речі, всі, коли там Зеленський або там інші йому пишуть промову стосовно того, що тут було взаємопоборювання, нагадаю нашим глядачам, що це міф, що не було взаємопоборювання між громадянами і між військовими. Було взаємопоборювання політиканів, які боролися між собою, але люто ненавиділи, боролися з військовими. Військові знали точно, хто їхній ворог. Росія, бо бачать їх в прорізь прицілу. А спини в них були незахищені. І туди були ті політики. А потім ці політики, нагадаю, вибачте, я зараз відповім на ваше запитання.
Добре.
А потім ці політики, як Винниченко, отряхнули політичну пыль з собственных ног, і тепер вони будуть займатися літературною діяльністю. У 20-му році цей політик Він їде до Леніна, Ленін його приймає. <laughs> Грушевський, прости мене, Господи, да, пам'ятник стоїть. Але він повертається в 34-му році, повертає від водички в Кисловодський, він попівав, тому що Сталіну і Леніну було вигідно показувати, що ні, у нас же все нормально, все в країні. Ну, були там якісь, але військові завжди воювали. Сьогодні, насправді, влада під гаслом єдності шукає винних і, звичайно, що їх знаходить. Нагадаю нашим глядачам, що тоді, коли йшлося про Гонтарєву, не просто ж Гонтарева, досі Гонтарева не популярна, я абсолютно переконаний. Зробіть зараз опитування, і вона буде або непопулярна, або про неї забули. Але питання корені, чого відбулося? Це ж, як його, Юзік, ну це лис, я просто не дуже дивлюся цей фонтан, нічого не знаю, але знаю, що я такий, значить, такий серйозний батальйон, якого хотів йти Зеленський.
Ну, Юзік і Лисий – це різні актори.
Да? Різні?
Так.
Ну, бачите, ну Кошовий, да, Кошовий, да.
Кошовий, Євген Кошовий, якщо ви про
Він же співав з національним хором імені Григорія Вірьовки. Ну-ка, ви можете зараз заспівати з національним хором імені Григорія Вірьовки? Я вам тільки зверху можу дати цю вказівочку. Тільки зверху. Горіла сосна, горіла хата, пала лава, вони співали з національним хором. Тому що Коломойському, який люто ненавидів Гонтарєву, яка насправді його банк, який він шантажував фактично всю Україну, бо там 14 мільйонів вкладників було, і він завжди казав, не троньте ви мой банк, тому що інакше я виведу 14 мільйонів на вулицю. Через який як пилосос викачував гроші з українських громадян, бо там це були вкладники, але гроші йшли на афілійовані компанії Коломойського, він, як замовник всього цього шоу, замовив його, і воно було виконано. І досі люди не люблять Гонтарєва. До речі, яка застава Коломойського? В нього 8,6 мільярдів, 8,6 мільярдів тільки по ДБР, в нього тільки по СБУ, яка заховала від ДБР мільярдні збитки, застава в нього менша, ніж його збитки.
велика
А у Мазепи
3,9 мільярди гривень застава Коломойського.
це... Якого у нього збитки по двох справах? Одна розслідує СБУ, інша розслідує НАБУ. Тут сьогодні Мазепі, я ж не прокурор, не адвокат, не суддя. Я кажу от для наших західних партнерів. Тут йому за те, що він робить там умовно, ще я не буду розбиратися. Кажуть, що і безпідставно голова комітету Верховної Ради Слуг народу Гарус каже про те, що не було там власності цієї енергокомпанії. Бог з ним, не будемо розбиратися. Але беремо чистий факт. От пані Пріцкер, припустимо, приїжджає і каже, що там з українськими грошима там маємо допомагати. Він каже, слухайте, ну дивися, Коломойський, у нас були санкції, пані Пріцкер скаже там, от, значить, нашим фінансовим партнерам, у нас були, значить, такого роду процеси там з українцями, ми фінансуємо, значить, на дебатах розповідають, що це не є насправді безлімітним чеком, навіть наші партнери, навіть Нікі Хейлі розповідає про це, вони погоджуються, що не може цю як бездонну дочку кидати, бочку кидати. І от дивіться, український бюджет, да? От, значить, Коломойський. У нас були санкції в Америці проти Коломойського за те, що він відмивав гроші в Україні, і у нас санкції були в Україні, до недавнього часу санкцій не було. Ну не було. Хоча гроші він брав в Україні кримінальні і вкладав в Америку. В Америці за те, що він туди вкладав, у нього є санкції, а в Україні, звідки він їх виводив, санкції не мали. І не було до недавнього часу. Ну поки він же там, ну реально вже не переїхав через блокування деяких речей, не переїхав ініціативу президента Зеленського всередині фракції Зеленського, тому що у нього там є свої групи, да? Афільовані з ними, вони вже, ну, певну міру вже виходили з-під контролю. Далі просто він хотів шантажувати. Повертаємось. Значить, Коломойський за такі збитки багатомільярдні має точно менший, аніж обсяг збитків застави. Голова Верховного суду Князєв. Князєв. Він за отакий хабар постійно йому його зменшують. Вже зараз пишуть, що в нього ті гроші, які в нього знайшли, практично НАБУ в тумбочці, вони були не його. Ну, мало ли, ну, хто з вас, шановні громадяни, гроші, там, мільйони не ховав для своїх там друзів, наприклад, у себе на роботі. Ну, всі ж ми так робимо, переважно, да?
Стандартна історія.
Переважно ми це робимо. І це говорить пані Пріцкер. Вона міністр фінансів була, вона точно знає, де гроші ростуть. І у нас от така ситуація відбувається сьогодні в Україні. Ну це подвійні стандарти чи ні? Це однозначно подвійні стандарти. Нам треба, ми ж на економічний саміт в Давосі приїжджали не просто, щоб промови говорити. Не просто так, от я тут був в студії, і ми, значить, мали коментувати, коментували президента Зеленського. Ми говорили про єдність, і я говорив всі, тому що нам треба підтримка, без цих грошей нам нікуди не подітися, нам вони потрібні. Хоча насправді головною промовою на Давосі була не промова Зеленського, була промова Хав'єра Мілея, президента Аргентини, який половину міністерств взяв і прибрав. Економіка Аргентини не впала, вона тільки почала підніматися. У нас є такого роду процеси? Ні, ні. Ми, звичайно, що не чіпаємо наших державних посадовців, які отримують там, словами міністра Кабінету міністрів Немчінова, 700% премія. Він знає, про що говорить, тому що він сам їх підписує цим державним службовцям. Повертаючись до відповіді на ваше запитання, зрозуміло, що це подвійні стандарти. Зрозуміло, що з такого роду меседжами, коли ми говоримо в Давосі про те, що нам потрібні гроші, інвестиції, тому що не будуть нас фінансувати, Захід і міжнародні фінансові організації постійно, ну, я переконаний, подобається, не подобається, коли це буде. Ну, не буде. Треба подолати корупцію, зробити судову реформу не на словах, судова реформа. Ну, етимологія і значення – це одне, але насправді імплементація зовсім інше. Якщо в тебе голова Верховного суду вже майже як Рафік ні в чому не винуватий, а тут в тебе відбувається насправді реально концентрація, фокусація ненависті суспільства до таких от бізнесменів, які вкрали До тієї міністерки, до тієї керівниці Національного банку, яка насправді врятувала український бюджет, від того, що ми могли отримувати дуже серйозні проблеми. Ця структура і ця операція була всіма міжнародними організаціями оцінена, реформа, насправді тоді реформа банкова, була оцінена як бездоганна, як майже безпрецедентна. Ми в умовах війни, якщо Зеленський не знає, що в нас війна тривала з 13-го року, 14-го року, то це питання не до мене, до Зеленського. В умовах війни, складних обставин, відсутності підтримки України у нас тоді були, проти нас, грубо кажучи, сиділи Меркель, проти нас сиділи ті, які нам певною мірою викручували руки. Тоді ніхто не бачив війни від Зеленського в Горлівці, коли він там фестивалів вже в окупованій Горлівці, коли українським депутатам за український прапор вирізали животи, набивали їх піском, кидали на дно річки. В нього в Горлівці було все нормально на фестивалі. До речі, в День Соборності, нагадаю нашим глядачам, ще це такий дуже потужний символ, тому що в День Соборності, 22 січня, ми отримали четвертий універсал створення УНР. Ми отримали Зулуку вперше в історії об'єднання українських земель. Ми 22 січня, хто не знає, ми насправді в 46-му році приєднали Закарпаття. 46-го року Закарпаття увійшло в склад України. І 10 років тому цій події, я знову задав, тому що Зеленський тоді про ебонітові палички розповідав всім. Я не знаю, хто там лисий, хто там Юзік, але вони там все однаково розповідали.
Ну, Юзік зараз в парламенті народний депутат.
Та слухайте, ну хто кому Рабінович і де там Русі?
Ну, просто ремарка.
Ні, я ж розумію, я просто ніколи не, я вже не споживаю нічого російського і проросійського, і малоросійського протягом вже багатьох років. Тому я можу плутатися, але це не моя проблема, а їхня. Тому, повертаючись до цього, 10 років тому, під час Майдан, під час якраз цих подій, дуже боючись того, що українці зберуться до 22 числа, парламент Януковича ухвалюють закони 16 січня на випередження, щоб нахопати потім заручників і їх продавати, щоб з ним домовлялися. Ну, хамасівці, натуральні тобі хамасівці, які набирають заручники, потім з ними торгують, щоб, ну, торгувалися з ними. 16 січня, напередодні цього свята, 19 січня було водохреща, криваве водохреща, криваве богоявлення. А події, які вже фактично стали незворотніми, точка біфуркації розвитку систем і Майдану, вони відбулися, і перша жертва Нігояна Жизнєвський, це також жертви українських революцій, це були практично напередодні цього свята, бо вони боялися 22 січня. Це серйозні, 10 років тому, річниця, це велике свято, нічого випадкового не буває. Так от, в даному випадку ми маємо говорити про те, що не навчилися ті політики, як і ті Вінниченко і інші, випадково опинилися при владі, не навчилися досвіду. Не зрозуміли, що в пошуках єдності, не треба розколювати суспільство. Не зрозуміли, що царство розділене довго не простоїть. Від їхньої такої боротьби за єдність каменя на камені від України може не залишитися, як це відбулося тоді протягом визвольних змагань. Вони між собою воювали, але вони були об'єднані, коли нищили тих, хто був військовим. Сьогодні ненависть до військових, ким вона сьогодні в нас порушується? Політиканами і політикесами. Політикинями, вибачте. Так відбувається. Так відбувається. Не навчилися. Нації і люди завжди в житті мають, вибачте, як філософ вже, мають певною мірою якийсь завжди шанс, якусь можливість. Хто скористався нею, той став успішною людиною, успішною нацією, в позитивному аспекті, не багатою, вони так розуміють успіх. Реалізував себе як людину, став гідний, самостійний, гідний бути людиною, самостійним, той, що сам стоїть на своїх ногах. Достойність, достоїнство, бути до того, що як ти встав, ти маєш мати такі переконання, принципи, які роблять хребет твій таким, що він не буде гнутися, тебе як людини і твоя нація, якщо вона твоя нація. Кожна нація має золоте століття, кожна нація має героїв в цьому золоте столітті. І кожна нація має зрадників і негативний досвід. Ті, які навчилися на досвіді, вони вижили. Ті, які не навчилися, я з цього починав, які не можуть враховувати помилки, вони мало того, що самі не виживають, вони за собою тягнуть. От що небезпека того, про що ви мене запитали. Питання не в Мазепі і не в Гонтарєвій. Питання в тому, що не навчилися вони, не усвідомили цей досвід. Для них успішна практика, ефективна політика – це шукати винних, приватизовувати плюси собі і робити промови, вміють робити. Ну тут я, звичайно, що не можу навіть сперечатися і уподоблюватися. Але дії твої, вони прямо протилежні твоїм словам. Є інтенції і потенції, є те, що ти хочеш бачити, і те, чи ти спроможний це імплементувати, реалізувати. Ну, на превеликий жаль, ті події, які відбувалися 105 років тому, і ті події, які відбуваються зараз, говорять про те, що українська нація, українські військові прекрасно розуміють, що відбувається, українські політики досі нічому не навчилися. І тут в мене є ще одне зауваження, таке дуже коротке, що історія вона ж і цей золотий вік, золоте століття, вона не дає, вона не там. Вона звідти освітлює нам не тільки сьогодення, а й наше майбутнє. І якщо вони нічого не зрозуміють, у мене негативний прогноз для них. Питання не в Мазепі, питання не в бізнесменах, питання не в тому, яким чином в нас відбуваються певні процеси. Ви що думаєте, що насправді в нас є можливості, наприклад, я от з вами, ми з вами в злочинну змову вийдемо і зараз підемо контракт Міноборони підписувати, або розмитнювати на митниці щось, або ухилятися від податків. Ви думаєте, що це працює? Шановні наші громадяни, це не працює. Всі зловживання закупівлі державних, з використання державних грошей породжуються всі схеми в державних органах. Не заходить людина, бізнесмен, каже, слухай, тебе там денег там. Ти.
Пане Валерію,
Ні, жодна схема на митниці без митниці не вирішується. Жодна податкова без податкової не вирішується. Всі схеми породжуються зверху, бо гроші ростуть там. І чиновники туди прийшли не за зарплату працювати, а для того, щоб породжувати такого роду речі, а потім показати відповідальність на когось іншого. От, власне, весь рецепт і, на превеликий жаль, весь діагноз.
але у нас минулого тижня була і справа Ігоря Мазепи, а ще були в нас тиск на журналістів. Історія з паном Ніколовим і історія з Бігусом, за яким стежили, і вже всі сказали, що ну без дозволу СБУ це стеження, прослуховування, точніше, телефонів, воно просто фізично є неможливим, тому що доступ фізичний до прослуховування телефонів є тільки в СБУ, або СБУ може дозволити це комусь робити. І тоді постає питання, а що в нас з правоохоронними органами? Чи не перетворюються вони вже на зовсім ручні і керовані кимось? Ну, кимось, я думаю, що всім зрозуміло ким.
Ну, а Татаров чому там сидить? Чого він там сидить? Бачите, у нас суспільство віддає найбільш легітимний мандат військовим, але у нас критикують політики, критикують військових. У нас суспільство практично, ну ті, хто знають, ну реально люди ненавидять оцю корупцію в правоохоронних системах. Зробіть запити антирейтинг Татарова, буде зашкалювати. Але Зеленський каже, у нас така команда, що, каже, нікого не віддам, тому що всі свої. Понятно, що всі свої. Навіщо він там? Людина якраз, ми зараз про Майдан, 10-річна Майдану, він про Майдан розповідав про те, що правильно хапати цих людей, давати їм за одне колесо в шину, в покришку, значить, в автомобілі, правильно їм давати 60 діб арешту. 60 діб арешту. Це правильно давати. Він це розповідав. Що насправді легітимізовувало, псевдолегітимізовувало те, що відбувалося тоді, в тому числі і вбивство. Ну, він же ж у нас сьогодні для чого там сидить? Стосовно прослуховувань, послухайте, у Залужного прослушку, хто поставив, знайшли, я
Пане Валерію, не в телефоні. Це інша історія. Прийти і поставити якийсь пристрій в кабінет. Це може, ну, не будь-хто, але людина, яка прийшла в кабінет, не кожна, але прослуховувати телефони, я досліджувала це питання, і фізично доступ до серверів має тільки СБУ.
не може. Не може.
І все. В Україні більше ніхто не має доступу, щоб прослуховувати саме мобільні телефони.
В нас СБУ не давало і не дає, наприклад, НАБУ право на прослушку. Тому що вони мають бути монополістами, а потім казати, слухай, я там тебе послухав, може ти будеш так голосувати і так писати, як я, значить, тобі скажу. Для чого ця монополія? Бо тільки так використовується. Тому це важливо. Питання не в нюансах, питання не в тому, що в нас певною мірою Десь є різниця між прослуховуванням і монополію СБУ телефонів, або, наприклад, різниця між тим, що роблять прослушку. Але ж не знайшли, ще раз, головнокомандуючий Збройних сил України в умовах війни, в кабінеті, де робився ремонт, отримує, бачить прослушку. Де знайшли? Ми ж любимо у нас, значить, пана Дубінського прослуховування. Ви пам'ятаєте, що прем'єр-міністр воюючої країни, як би ми не ставилися до Гончарука, але прем'єр-міністр, обговорюючи, сьогодні вона посол в США, пані Маркарова, тоді вона була міністром фінансів, пані Рожкова, яку також разом з Гонтаревою просто мочили по всіх каналах, ну, не по всіх, на 1+1, але інші афілійовані структури розповсюджували канал, до речі, 1+1 – це Медведчук плюс Коломойський, якщо хтось не знав, хто такий 1 і плюс 1. От, вони насправді виклали через Дубінського канал, виклали розмову, коли обговорюють питання кризи фінансових там і таке інше. Ще раз, прем'єр-міністр воюючої країни, в нього є прослуховування в кабінеті. Зеленський каже, я даю 3 тижні. Хто там у нас дивиться, моніторить і потім подає на стіл за наші з вами гроші, подає на стіл Офісу президента повідомлення, хто що говорив. Запитайте, як там знайшли того, хто прослуховував, і президент Зеленський дав наказ знайти. Знайшли? Може, відставочку підете, бо вони знайшли? Прекрасно знаю, Дубінський, який також мав санкції в США, але в Україні до недавнього часу він практично був недоторканним. Тому не тільки подвійні стандарти, а й замовлення. Якщо треба зробити або політичного конкурента колись дискредитувати, якщо таке замовлення відпрацьовується, воно буде відпрацьовуватись. Тому відповідь я не шукаю, ні прокурор, ні адвокати, ні суддя, однозначно, бо всі ці структури 100%, ну, майже тотально корумповані, і це визнає українська влада, і всі наші реформи, і цей батіг Заходу, дайте, значить, нам незалежні структури, силові структури, правоохоронну систему, дайте їм як незалежні, проведіть цю реформу. Вони якраз на цьому базуються, що вони делегітимізовані. Рівень довіри до суддів і прокурорів у нас нижче плінтуса. Подивіться, всі судді, члени їх громад... і члени їх сімей – це, напевно, менша кількість, ніж кількість людей, які їх підтримують. Так от, це діагноз цій системі. І вони будуть її використовувати. І будуть на цьому єдиному марафоні розповідати, отой от он винний, а той, ну давайте забудемо, бо не будемо розколювати, бо не на часі розколювати українське суспільство.